Близько 170 тисяч квадратних кілометрів або 30% України заміновано. Розмінування квадратного метра землі коштує близько 3-4 тисяч доларів. Один аграрій сказав, навіть якщо ми засіємо ці землі марихуаною, ми і за кілька років не відіб'ємо такі витрати на розмінування. Жоден фермер не здатний профінансувати такі роботи. На повне розмінування України можуть піти десятиліття. Це що, правда? Албанія після югославських війн лише через 10 років змогла розмінувати свою територію. Це при тому, що в цій країні небезпечними вважалися 15 тисяч квадратних кілометрів, у десятеро менше, ніж зараз в Україні. А вони уверені, що це скільки заміновано? Може, ми ще щось не знаємо?
Може, ще й більше. Менше точно ні.
Ну отож. А посівна триває і чекати нема коли. А що, якщо розмінувати самому?
І йдеш штрикать так.
Пса патрона завести.
Growex допомагає годувати світ.
Навесні 2022 року в холдингу «Агротрейд» на звільненій Чернігівщині на їхніх засіяних полях лежали нерозірвані снаряди та міни. Вони могли піти вглиб землі і до літа зарости ріпаком. Тоді поля б стали б непридатними для використання на роки. В одному інтерв'ю директорка з операційної діяльності групи «Агротрейд» Олена Ворона розповіла, як дронами підривали снаряди. Поряд з нашими полями стояли військові, і ми попросили їх розмінувати дороги. Потім запустили наші дрони-оприскувачі і за їх допомогою шукали нерозірвані снаряди. Військові все це підривали, а ми прибирали. Отакий в Агротрейда вийшов досвід, який не побажаєш нікому. І хоча дрон – вихід із ситуації, але це не дає 100% результату, бо міну може затягнути у землю після дощу, чи вона може бути добре замаскована, або просто її можна не помітити. І тоді, на жаль, з'являються трагічні новини, як ця. На Херсонщині на вибухівці, залишеній російськими окупантами, підірвався трактор. Під час виконання польових робіт трактор натрапив на невідомий вибухонебезпечний предмет. Від отриманих травм одна людина загинула на місці, ще одна отримала поранення. На жаль, такі ситуації трапляються, тому дуже прошу, будьте обережнішими. Ого, мене ще рисоти. Добре, якщо у вас є такий сусід, як Сергій з Баштанки, який сам розміновує.
Житель Баштанки Сергій Коряка самотужки розміновує навколишні поля і лісосмуги. Фермери запрошують його перевірити ріллю, та чоловік і сам зізнається, що не простив би собі, якби односельці загинули через снаряд, що не розірвався.
Витягнули хлопці-трактористи РБК.
З РБК. Разова бомбова касета.
Після запеклих боїв у березні і спроби захоплення в Баштанському районі залишилося багато вибухонебезпечних предметів. Знаходять навіть ракети зі вцілілими касетними зарядами. Пан Сергій їх не чіпає, підриває на місці. Місцеві, щойно бачать його білу машину з написом «Міни», знають, що вибух найближчим часом – то не ворог, а свої. Сергій Коряка має великий досвід із розмінування. Працював сапером у миротворчій місії ООН. З вибухівкою чоловік вітається, як із знайомим.
Ось посадочка. Ось красунечка.
Але хочу нагадати, що якщо ви не колишній сапер з ООН, то не підходьте, не торкайтесь тілом чи будь-яким предметом. Навіть якщо не можете розпізнати, що саме знайшли, не роздивляйтеся, а швидко відійдіть на відстань мінімум 100 метрів та прослідкуйте, щоб інші люди зробили так само. І сповістіть за телефоном 101 або 102. Якщо побачили зблизька, помітьте місце будь-яким предметом або сфотографуйте. І пам'ятайте, поряд з нерозірваними боєприпасами не можна палити, розводити вогонь, проводити роботи, що струшують ґрунт, заливати їх, засипати чи накривати будь-чим. А поки я нагадую, куди телефонувати, коли знайдете міну. Тьфу-тьфу, постукай по дереву. Українські агрофірми вже сприяють розмінуванню полів. Одна з таких компаній – Центр точного землеробства «Френд».
Наша компанія з початком повномасштабного вторгнення активно займається проектом, який ми назвали «Розмінування полів». І для цього ми зараз працюємо над повноцінним автоматизованим трактором, який буде автономним і буде як робот самостійно рухатись по полю і визначати безпосередньо зони, точки і ділянки, де знаходяться ті чи інші предмети небезпечні, і класифікувати їх, що в подальшому буде допомагати безпосередньо компаніям, які здійснюють розмінування, а це, нагадаю вам, виключно державні компанії, розміновувати ці предмети, виявляти їх і забирати. З нашої сторони ми зараз проходимо на фінальній стадії сертифікацію в відповідних органах, які дадуть нам можливість вже займатися безпосередньо розмінуванням полів, тобто виявляти ці предмети небезпечні, які в подальшому будуть кваліфіковані служби забирати і розміновувати.
Як це має працювати? Перший етап – за допомогою безпілотника визначаються межі поля. Фахівець складає мапу безпечного руху транспортного засобу, обладнаного системою автоматичного керування. Другий етап – створена мапа в онлайн-форматі завантажується в систему управління транспортного засобу, що рухатиметься за даним маршрутом. Після чого за допомогою сигналу з високою точністю визначаються координати небезпечного предмета на глибині до 1 метра. Завантаження знімків поля і карти завдань завантажується аналогічно, як при оприскуванні поля чи посів. Це як додаткова агрооперація – пошук небезпечних предметів.
Ну так це нормально, коли це не люди роблять, а якісь оці всякі штуки.
Це пан Шубиранський їде на тракторі і таку палкою.
Третій етап: до транспорту чіпляється установка, яка приблизно схожа на оприскувач. Однак замість форсунок, які оприскують, будуть встановлені спеціальні сенсори, після чого автономний трактор починає працювати. Потім ця мапа, яку можна буде завантажити на звичайний смартфон, передаватиметься фахівцям із розмінування. Не тільки Френд сприяє розмінуванню, ще миколаївська компанія «Нібулон» стане оператором з розмінування територій. Так як в них 25,5 тисяч гектар земельного банку було заміновано, компанія зрозуміла на власній шкурі, що це так, тому вирішили стати оператором з розмінування. Подивимось далі, як вони планують це втілювати. Цікаво. Ну а поки, друзі, якщо у вас є поля, які потрібно розмінувати, подавайте заявку на сайті проєкту Military Feudal. Оператори використають ці дані для планування своєї роботи або зверніться за номером телефону. Також є додаток розмінування України, інтерактивна карта територій, на якій відображуються місця, де вже виявлено або ймовірно знайдено вибухонебезпечні предмети та ступінь загрози від них відповідно до наявності в ДСНС інформації. Тільки враховуйте, що похибка локалізації до 30 метрів. Ну, це стрьомно. Рекомендовано використовувати інформацію з інтерактивної карти при відвідуваних місцях, на яких були бойові дії. Представники проєкту Military Feudal розповідали історію. В чоловіка з Київської області підірвався комбайн. Він дзвонить нам, жаліється, що йому хтось розмінував поле, але він все одно наїхав на міну. Потреба у швидкому розмінуванні призвела до розквіту чорного ринку саперів. Вони відкликаються швидше на запит, але й не відповідають за якість. Щоб зберегти бізнес і робочі місця, аграрії готові ризикувати. За даними однієї з аграрних компаній, вартість обстеження поля нелегальними саперами на чорному ринку коштує близько 5 тисяч гривень за гектар, а розмінування 1-3 тисячі доларів за гектар залежно від забруднення. Але якщо фермер скористався послугами чорних саперів і захоче пройти перевірку контрагента або передати землю в оренду, то він не зможе підтвердити, що ця земля безпечна. В Україні починає формуватися і легальний ринок розмінування. З'являються сертифіковані компанії з платного гуманітарного розмінування. Вартість сертифікованого обстеження та розмінування гектара землі може сильно відрізнятися. Усе залежить від кількості мін, рельєфу та безпеки на території. Сапери державного концерну працюватимуть майже за собівартістю. Однак навіть без націнок далеко не всі фермери зможуть потягнути правильне гуманітарне розмінування. А найцікавіше, що розмінування не гарантує фермерам повернення до роботи на цих землях. Поверхню ще потрібно вирівняти та рекультивувати, тобто відновити родючість ґрунту. Загальна вартість таких робіт Київська школа економіки в червні оцінювала в 40 мільйонів доларів.
Солідно.
Де це їх взять, мені інтересно. У харківському холдингу «Агротрейд» розповіли, що рекультивація гектара землі після розмінування коштувала в середньому $100. Але це тема для окремого відео. Якщо цікаво, як шкодить війна ґрунту, пишіть в коментарях. Ще поставте вподобайку за старання всієї команди Growex Media. Ми будемо дуже вдячні. Дякую за перегляд. До зустрічі! Що за тема? І пам'ятайте, поряд з нерозірваними <laughs> Не можу. Мама дзвонить. Ти що, куриш?